Добрий день, мої малята, мої хлопчики і дівчатка. Дітки, ми всі з вами друзі, і хлопчики, і дівчатка. Пропоную вам сьогодні виконати завдання. Завдання перше. У мене є ось такий клубочок. Ми будемо передавати його по колу і називати своє ім'я. Марійка, Кіра, Клим, Артем, Аріна, Роман. Дітки, а ви помітили, що нитка нашого клубочка утворила коло? У нас є кругле зображення жовтого кольору. Що ж це може бути? Так, це може бути сонечко. А де ж йому взяти промінці? Щоб їх отримати, слід виконати завдання. Хто серед вас є, дітки, лагідними, ніжними та милими? Вірно, це дівчатка. А хто серед вас є сильними, мужніми, відважними та сміливими? Правильно, це хлопчики. Дітки, а ви знаєте, що є багато імен, схожих за звучанням? Наприклад, Назар, Захар, Сашко, Мишко, Ганнуся, Маруся, Катруся, Роман, Богдан, Шура, Юра, Оля, Толя, Коля, Валя, Галя, Аля, Аліна, Карина, Марина, Дарина, Сергій, Андрій. Але є такі імена, що не мають схожим за звучанням. Наприклад, Денис, Олег, Максим, Антон, Олена, Юля. Промовте ці імена, дітки, та прислухайтеся до їх звучання. Тепер наступне завдання. Для кого ці іграшки, дітки? Вірно, для хлопчика. Для кого ці іграшки, дітки? Правильно, для дівчинки.
А тепер, дітки, послухайте казочку про сонячні та місячні промінчики. У далекому-далекому лісі, де жили веселі звірята, була велика чарівна галявина дружби. Кожного ранку на цю галявину спускалися два особливі промінчики. Один промінчик був сонячний. Він був яскравий і теплий, як посмішка татка. Другий промінчик був місячний. Він був ніжний і мерехтливий, як мамина колискова. Сонячний промінчик допомагав усім хлопчикам. Він робив їхні м'ячі легкими для гри, а ще дарував сміливість, щоб підійматися на високі гори. Хлопчики, коли до них торкався цей промінчик, любили галасливо бігати, стрибати і вигадувати нові ігри. Місячний промінчик приходив до дівчаток. Він вчив їх малювати квіти й метелики, вигадувати чарівні історії та плести віночки з ромашок. Дівчатка, коли до них торкався цей промінчик, ставали дуже уважними та чуйними. Одного разу сонячний промінчик вирішив, що сьогодні він буде світити лише для хлопчиків, а місячний лише для дівчаток. Так і сталося. Хлопчики, які бігали по галявині, не могли придумати, у що їм пограти далі. А дівчатка, які сиділи з віночками, раптом засумували, бо ніхто не хотів з ними ділитися своїми іграми. Ігри були веселі, але без дівчаток вони стали якимись нецікавими. А розмови були чудові, але без хлопчиків чомусь не вистачало сміху. І тут до галявини дружби підійшла мудра фея. Що сталося? Запитала вона. Чому ви сьогодні окремо? Діти розповіли їй про промінчики. Ох, малята, посміхнулася мудра фея. Сонячний промінчик дарує вам силу, а місячний сердечко. Щоб гра була по-справжньому веселою, потрібні і сила, і сердечко. Дівчатка та хлопчики подумали і зрозуміли, що мудра фея має рацію. Вони попросили сонячний та місячний промінчики знову світити разом. Відтоді вони завжди гралися разом. Хлопчики ділилися з дівчатками своїми іграми, а дівчатка навчали їх робити гарні малюнки. Вони разом сміялися і придумували нові пригоди. Адже коли сонячний і місячний промінчики дружать, усе на світі стає вдвічі яскравішим і веселішим. Дітки, погляньте, яке чудове, красиве, чарівне сонечко у нас. Промінчики зігріватимуть хлопчиків та дівчаток. Воно зігріватиме нас усіх. Сонечко дякує вам за його створення.